Всім привіт, друзі! Я Тарас Мельчаковський, це «Почути, зрозуміти». Сьогодні, друзі, ми говоримо про свободу та гідність, друзі, тому що цього тижня ми відзначали День свободи та гідності. І неважливо, яка ти людина, чи здорова, чи людина з інвалідністю, чи незрячий, чи який, ти маєш мати свою гідність і бути гідним сином чи дочкою своєї країни. Так, так, друзі, і ніяк інакше, тому що гідність і свобода просто так не дається. Недаремно ми виходили з вами на один майдан, на другий, хтось скаже, ну та нащо тобі то? Ні. Ну деколи, якщо чесно, така думка виникає, друзі. Але ми зараз, друзі, перебуваємо на такій фінішній прямій, що ми мусимо, друзі, відстоювати свою гідність і дожати, добити тих москалів, друзі, для того, щоб просто, як один казав, не ми, так наші діти могли спокійно жити на нашій Богом даній землі. Тому, друзі, навіть якщо а, людям з інвалідністю дійсно важко трошки відстояти свою гідність, тому що горе-опікуни принижують її гідність, наприклад, кажуть, нащо тобі того, нащо тобі сього. Якщо ви такі випадки у вас трапляються, друзі, знаєте, що, як, до чого робити, пишіть мені в Фейсбук, і ми будемо ці питання піднімати і з тими опікунами розбиратися чітко і ясно. Просто-напросто, ну, я можу навіть сказати, як ми будемо це робити. Через соціальні служби позбавляти їх допомоги, і тоді вони будуть мати точно повагу до людей з інвалідністю. Бо наші люди розуміють тільки, дивляться, такий предмет сили, а по- по-людськи деколи до них не доходить. Ну тому, як то кажуть, що хотіли, то маєте, друзі. Так що поводьтеся з людьми з інвалідністю чемно, достойно і гідно. Ну а при нагоді, друзі, я хочу подякувати нашим еф ем радіостанціям, партнерам, які крутять нашу передачу. Також підписуйтеся на наш YouTube канал, «Почути, зрозуміти», і будете знати більше. Будьте гідними, все буде Україна!